Дуже швидко спливає час. Ось вже й з осінню попрощались. Згадались рядки відомої поетеси Наталі Хаткіної. Осень в окне остывает, как чай в стакане. А ось осінній етюд Лариси Щербини. Осенний дождь мне шептал, что золотая осень уж прошла. Недолговечна красота ее, и красок пышный пир окончен. Все серым стало, и лишь как огонек дрожит на ветке пронзительно и грустно желтый лист. Холодная бесстрастная зима безжалостна к сопернице своей и покрывает сединой траву, которая не хочет засыпать и помнит осень. Обиделась и плачет осень. Ее выгнали. Попереду кришталева зима. Що робити довгими зимовими вечорами? Сумувати? Ні в якому разі. Рецепт знаходжу у донецької поетеси Лариси Щербини. Гортаю її збірник ліричної поезії «Польоти над суєтой». Він про вічні істини, про добро і зло, любов та ненависть, радощі і печалі, а значить про усіх нас, про наше складне, але все ж таки прекрасне життя. Ця невеличка книжечка, немовби наповнена дзвінкою джерельною водою оптимізму. Отож, не сумуйте, нехай палкі почуття кохання зігрівають вас будь-якої пори року.
В Макіївці відкрилася міжнародна художня виставка «От отчего Дона к отчему дому», яка об'єднала три регіони – Донецький, Луганський та Ростовський. Із давніх давен на Дону жили українці. І всі, кому не байдужа його батьківщина та рідне коріння, вирішили об'єднатися та створити Ростовську регіональну українську національну культурну автономію. Серед її членів підприємці, представники сфер культури, інтелігенція, студенти, люди старшого покоління. Ціль діяльності автономії – усебічний розвиток та збереження історичних, культурних, духовних традицій і звичаїв українського народу.
Меня всегда радует, когда у нас в наших учреждениях культуры появляется что-то новое, какие-то новые искорки вдруг ни с того ни с сего зажигаются, и очень хочется, чтобы они дальше горели. Наша любовь к нашей земле, она должна оставаться вечной, а наша дружба между нашими государствами, естественно, непоколебимой.
Виставка демонструє дивовижну майстерність художників донських українців, творчість яких пронизана любов'ю к традиціям українського та російського народів. Таким неймовірним здається те, що твори художників, життя яких пройшло за межами неньки України, так глибоко проникають у серце і так тонко відчувають усю її неосяжну красу.
Большое профессиональное мастерство художника, прекрасные работы, свободная техническая манера письма, есть чему вдохновляться.
Картины просто великолепные, восхищают современное искусство.
Я думаю, что вот э, данная экспозиция будет завершающей по э, путешествию этой выставки в Украине. И э, она переедет впоследствии в Россию и будет экспонироваться в нескольких городах. Это Таганроге, Шахтах. И завершающая ее э, экспозиция будет размещена в Ростове, э, где произойдет закрытие такого масштабного мегапроекта, который непосредственно с мая месяца по сегодняшний день работает в э, Украине.
В кожному місті зав'язувалися нові знайомства, відкривалися таланти та узгоджувалися плани про подальшу співпрацю. Макіївка не стала виключенням.
Пришли к выводу, что нам нужно работать не только в плане экспозиционных вот, решений вопросов каких-то, но и дальнейшем. Вот учеба ребят, пленэры, фестивали. Да, есть предложения, и я думаю, что мы с удовольствием откликнемся на эти предложения. Они хотели бы, чтобы мы э, заключили с ними договор о сотрудничестве, и наши дети, выпускники нашей школы, э, ехали поступать в Ростовский университет, федеральный университет.
Попереду у виставки цікавий творчий шлях, і можна із певністю сказати, що мистецтво не залежить від національності, мистецтво об'єднує.
Будинок працівників культури за свій вік бачив безліч виставок талановитих художників. І кожна з них була чимось особливою зі своєю унікальною історією створення, подальшим мистецьким життям. Виставку картин, про яку мова піде далі, мені хочеться назвати неземною. Справа в тому, що враження, яке залишається від перегляду картин, не можна передати земними словами. Тебе ніби підхоплює казковий вирій і переносить з реальності до підсвідомості, красивої, витонченої, чуйної. Відчуваючи такий потужний вплив мистецької думки, виникає питання, хто є автором цих шедеврів образотворчого мистецтва?
Звати її Людмила Кулаковська. Вона працює в Донецькому художньому училищі, викладає живопис, малюнок і композицію. Людмилу Олександрівну з дитинства бавив примарний світ образотворчого мистецтва. Тому вибір професії не був проблемним питанням. Талановиту дівчину віддали у художню школу. Згодом свої знання і уміння вона буде передавати іншим. Творча біографія художниці тісно переплітається з викладацькою діяльністю.
Такой профессии художник, в общем-то, да, она существует, но она как единица в сетке, да, там, где дается пенсия нам, да, она не существует, в общем-то. Вот. В основном э, вся трудовая деятельность заключалась, конечно, в педагогической деятельности. Я работала в детских художественных студиях, студия Д К Куйбышева, потом была такая э, студия «Живопись Донеччины», возглавляла, хозяйка была ее Пономаренко Ревераж. Там мы проработали, сделали несколько выставок, в том числе посвященной команде «Шахтер», это в Донбасс-Паласе и здесь. Потом я работала в художественной школе на Гринкевича, это наша центральная донецкая школа.
Робота з дітьми, з молодим поколінням надихає митця на нові звершення. Художниця зізналась нам, що її друзі – це в основному молодь.
С детьми мне намного легче, скажем, общаться, нежели работать творческим, потому что этот энергетический обмен и насыщение жизни вот этой интересом, пульсацией какой-то, динамикой, перспективами, оно всегда заставляет быть, соответствовать возрастам, да, этому вновь приходящим каждый год поколениям. И попробуйте себе, дайте расслабиться.
І от сьогодні її творчий світ, її життєві знання та почуття знаходять відображення у виставці «Мечте. Бег вечности». Виставка справляє враження казкове і романтичне. Реалістичні образи перестають бути реальними, а набувають алегоричного значення. Те, що ми бачили у житті, знаходить місце у картинах Людмили Кулаковської, але у перетвореному вигляді, пройшовши крізь призму авторської індивідуальності. Художниця насичує картини ніжністю, космогонічністю, мерехтінням плавних ліній.
Посмотрите на удивительную совершенно сказочную, фантазийную работу «Песнь Меловой горы».
Вы в стихах услышите, там мы их непременно прочтем, о песне свирели. И смотрите, веришь, что эта ситуация была естественна, что она была. Она возникла только в воображении художницы, когда ветер колыхал ветви деревьев или шумело что-то в кустарниках, где-то запела птица, где-то пролетел голубь. Но те века, которые прошли над меловыми горами, наверное, оставили свою глубокую какую-то фантасмагорийную э, духовность и в самой горе.
У всіх картинах Людмили Кулаковської є спільна риса – культ жінки. Майже кожне з полотен представляє нам якусь мить жіночого життя. Це може бути розмова з подругою, споглядання природи, ранкове пробудження, старіння і передбачення смерті. У всіх моментах буття жінка прекрасна, вона схожа на цілий світ. На картині вона є його центром.
Ожидание любви, беседа с подругой, романтические грезы, рыбацкие сети, потому что женщина – источник. Это может быть чистота, любовь, искренность, романтизм, а может быть холодный расчет, ложь, да? Вот меркантильность, и это тоже рыбацкие сети. Поэтому работы Людмилы Александровны полны аллегорий.
Споглядаючи картини Людмили Кулаковської, кожен знаходить в них своє тлумачення художньої дійсності. Образи чіпляють найпотаємніші струни душі. І от ми вже інтерпретуємо зображене, спираючись на свій життєвий досвід і асоціації.
И смотрите, мы только видим изображение. И даже слово «картинку» страшно говорить, это изображение, потому что это послание, изобразительное послание вам. А вы, открывая свою душу, настраиваясь или совершенно глухой стеной воспринимая это, уже даете этому образу жизнь.
Отож, якщо хочете поринути у дивний казковий світ, обов'язково відвідайте виставку художниці у Донецькому будинку працівників культури. А ще можете влаштувати тут побачення, аби споглядати романтичні полотна Людмили Кулаковської.
Вірші Василя Стуса заговорили польською мовою, причому просто у центрі Донецька.
Jak dobrze, że śmierci się nie lękam, i nie pytam, czy ciężki jest mój krzyż. Przed tobą, obłudny sędzio, nie klękam, w przeczuciu dróg, za, co zaprowadzą wzwyż.
Справа у тім, що донецьке стусознавство досить бурхливо вийшло з рідних берегів. Цього року на участь у п'ятій науково-теоретичній конференції «Художнє слово Василя Стуса в контексті української та світової літератури» подало заявки більше сотні науковців.
Цьогорічна конференція набуває статусу міжнародної, адже в ній беруть участь науковці із країн ближнього зарубіжжя. Маю на увазі Росію, Австрію, Сербію і Польщу.
Але література – сфера специфічна, її призначення – обростати текстами і бажано автентичними. Наразі ця проблема стусознавства фактично вирішена.
В нашому інституті зберігаються майже всі рукописи Василя Стуса, і це була дуже тривала послідовна робота по їх поверненню із, так сказати, підвалів ка де бе.
А от академічного, тобто повного видання текстів Василя Стуса сьогодні немає і найближчим часом не буде. Популяризація його творчості також значно знизила оберти.
Ми ж не такі вже бідні, як, як тоді. Це треба робити. Чому не впроваджується взагалі слово Стуса? Він не може брехати, він не може лукавити, він, він залишається собою, бо це є категорія шевченківська – бути собою.
Тим часом йдеться про людину, яка зіграла знакову роль у становленні українського суверенітету та поваленні вітчизняного тоталітарного режиму.
Особливо небезпечний рецидивіст. Таким же рецидивістом був і Василь Стус. Я маю цю одежину від того, не звідти прямо, не з того концтабору, мені музей подарував. Музей тепер, музей тепер знаходиться в нашому рідному концтаборі.
Сьогодні ж демократичні інституції сприймаються як даність, і навіть те, за що боролися дисиденти шістдесятих ХХ століття, може здатися декому архаїчним. Але є речі, суть яких незмінна.
Йому довелося жити в складний час, час, коли людина мала обирати для себе, терпіти приниження, мовчати і зберегти своє життя, чи не роздвоїтись, як говорив Стус, на себе і на страх, і зберегти в собі людину, навіть ціною власної смерті.
Що ж, звичайний з виду донеччанин Василь Стус своїм поетичним словом і своїм особистим життєвим вибором поставив чимало непростих питань. Причому наукова спільнота здатна розв'язати лише частину з них.
Працьовитість, завзятість, талант, помножені на щоденну роботу – це основні риси характеру народного.